Вітаємо! На зв'язку Адвокат Народу. Сьогодні ми розкажемо все про боротьбу з корупцією в Україні. А саме про те, чим подарунок відрізняється від хабара, які існують способи боротьби з корупцією, як юридична платформа допомагає боротися з корупцією та багато інших нюансів. Що таке корупція? Корупція – це негативне суспільне явище, що проявляється в злочинному використанні службовими особами їх прав і посадових можливостей з метою особистого збагачення. Який подарунок для держслужбовця вважається хабарем? Закон України чітко визначає правила та обмеження щодо отримання подарунків держслужбовцями. Забороняється приймати подарунки, вартість яких перевищує один прожитковий мінімум, встановлений для працездатних осіб на день прийняття подарунка, а сукупна вартість таких подарунків, отриманих від однієї особи протягом року, не може перевищувати два розміри прожиткового мінімуму. У яких випадках обмеження на приймання подарунків держслужбовцями не діє? Обмеження щодо вартості подарунків не поширюються на подарунки, які даруються близькими особами, отримуються як загальнодоступні знижки на товари, послуги, виграші, призи або премії. Однак, якщо вартість подарунка від близької особи перевищує 5 прожиткових мінімумів, то він має бути відображений у щорічній декларації. 50 прожиткових мінімумів при його отриманні треба вказати в повідомленні про суттєві зміни в майновому стані. З чого почати боротьбу з корупцією? Вивчайте свої права та користуйтеся ними, відстоюйте справедливість там, де це можливо, не заплющуйте очі на важливі речі, тому що наслідки неправомірних дій жахливі. Наприклад, сліпий підпис пожежника може призвести до загибелі багатьох людей, так само як і викрадення коштів, призначених для реконструкції бомбосховищ. Подібних прикладів може бути безліч. І викорінити це можна лише суспільними зусиллями. Вивчати закони, звертатися по допомогу до юристів, знати свої права та користуватися ними, а у цьому вам допоможуть корисні пости, статті та відео, які регулярно публікуються на сайті та у соцмережах «Адвокат Народу». Як юридична платформа «Адвокат Народу» допоможе подолати корупцію? «Адвокат Народу» – це юридичний маркетплейс, на якому представлені більше 2000 юристів з різних сфер права. Саме тут створюється юридично обізнане суспільство. Тут кожен може отримати юридичну консультацію з будь-яких питань та дізнатися нововведення у законодавстві. Завдяки цьому стає можливим разом ефективно чинити опір корупційній системі і будувати розвинену правову державу. У цьому відео ми розглянули актуальну та болючу тему корупції. Якщо хочете щось змінити у своїй державі, почніть з себе.
А юристи платформи «Адвокат Народу» вже готові вам допомагати. Нагадаємо, на сайті «Адвокат Народу» є безкоштовна стрічка запитань, де ви можете швидко отримати відповідь юриста. А тим, хто потребує розгорнуту юридичну консультацію, радимо знайти спеціаліста в необхідній категорії. Підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами та залишайтеся на зв'язку з «Адвокат Народу». З нами складне стає простим.